Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець днями завітав на Донеччину. На прес-конференції підіймалася низка важливих питань, зокрема і питання обміну військовополоненими. Уповноважений з прав людини зазначив, за його особистими прогнозами про обмін військовополоненими у форматі «всіх на всіх» казати ще зарано.
На мою думку, Російська Федерація свідомо затягує процес як перемовин, так і конкретної реалізації саме обміну військовополонених. Робиться це, на мій погляд, свідомо через те, що росіяни хочуть використати рідних військовополонених для створення додаткової напруги всередині нашої держави.
Попри усі складнощі процесу, в Офісі омбудсмена постійно працюють над запровадженням нових програм стосовно обміну. За останній місяць їх розробили уже дві.
Перше – це відвідування військовополонених. 119 перших українських військовополонених відвідала Москалькова, 119 російських військовополонених відвідав я. 22 грудня у нас відбулось перший обмін теплими речами. Я сподіваюся, що це стане така вже традиція, коли ми зможемо обмінюватись не просто теплими речами, а й ліками, передавати посилки, передавати листи від рідних, близьких. Я сподіваюся, що ми відновимо обміни наступного року, принаймні з української сторони, я хочу це публічно підтвердити.
Торкнулися й питання вилучення дітей із сімей біженців за кордоном, адже Офіс українського омбудсмена наразі зафіксував кілька десятків фактів вилучення українських дітей із сімей біженців в Європі. Найгірша ситуація склалася у двох країнах – Німеччині та Італії.
За моїми даними, станом на зараз у нас є 178 випадків в роботі, їх було більше 200. Частину нам вдалося повернути в Україну, дітей разом з батьками. Частину ми знайшли порозуміння на рівні національних інституцій на території тих країн.
За словами Дмитра Лубінця, частою причиною вилучення дітей з сімей за кордоном є те, що у країнах ЄС не визнають опікунів, які мають офіційний статус в Україні.
Органи опіки і піклування призначаються виключно на підставі рішення судів. У нас призначаються на підставі рішення органів опіки і піклування. І для них, наприклад, рідна бабуся, яка перебуває з онукою чи з онуком на території ЄС, не вважається як офіційний опікун.
Дмитро Лубінець наголошує, що в Офісі уповноваженого добилися того, що за кордоном перестали фізично забирати дітей з українських родин. А деяким родинам, де дітей вилучили, наразі допомагають їх повернути та разом приїхати назад в Україну.